Федерація рукопашного бою відзначила 20-річний ювілей. Мало хто знає, що Українська федерація рукопашників народжувалась саме в Житомирі.
20 років тому перша установча конференція Всеукраїнської організації рукопашного бою була в Житомирі. І прямо в обласній організації «Динамо» і федерації була і створена. Ми в нашому місті її започали.
За 20 років Житомирське спортивне товариство «Динамо» стало базою для підготовки співробітників силових структур всієї України. І власних досягнень житомирські майстри рукопашного бою мають чимало.
Виховано тисячі спортсменів-розрядників, виховано сотні кандидатів у майстри спорту, виховано 15 майстрів спорту, виховано 3 майстри спорту міжнародного класу. Багато чемпіонів, призерів чемпіонатів світу та Європи.
За особливою програмою наразі тут готують правоохоронців перед ротацією в зону АТО.
Всі люди, які їдуть в АТО, вони в першу чергу проходять у нас спеціальну підготовку. Ми зробили спеціальну програму курсу виживання, курсу психології, і люди дуже нам дякують. Слава Богу, що наші вихованці всі живі.
Один із вихованців школи «Динамо» нещодавно повернувся зі сходу країни. Спортивний характер допоміг вижити в надскладних умовах, розповідає Артем Дідур.
Да, не случайно, с 12 лет занимаюсь рукопашным боем, «Динамо», воспитанник, ну, скажем, больше половины жизни посвятил как бы спорту и этому чудесному виду спорта. Спорт воспитывает в себе, прежде всего, это упорство, характер, трудолюбие. Тебе тяжело, а ты должен делать, тебе больно, ты должен стараться. Вот. И как бы это в сумме вот как бы повлияло, я думаю.
Привітати рукопашників з ювілеєм прийшли колеги-спортсмени, колишні вихованці, представники влади і давні друзі школи «Динамо».
Для мене «Динамо» – це не тільки дорослі чоловіки, які займаються рукопашним боєм, це і велика школа молодих дітей, дітей, які, починаючи із дошкільного віку, відвідують заняття рукопашного бою. Але якщо якісь бувають випадки якогось травматизму, що буває дуже рідко, ми підставляємо своє плече, обласна дитяча лікарня в лиці нашого відділення. А взагалі «Динамо» – це завжди рух, це здоров'я, це діти, які мають чим зайнятися свій вільний час. Я думаю, що це корисна справа, яка має велике майбутнє.
Свій ювілей федерація відзначила відповідально. На сцені драмтеатру цього вечора на татамі провели фінальні бої змагання на Кубок Федерації рукопашного бою. На двобій вийшли найсильніші.